Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Хотіли, щоб я трошки розповів про свої кашкети, про свою колекцію, бо я начебто вихвалявся, а не показав. Дивимось. От спеціально в мене така штука. Мені моя жінка купила на Амазоні для моїх кашкетиків. І так, починаємо. Американський, український, український. Перший мій американський кашкет. Американський, український, американський, український, <coughs> американський, український, український, американський, український, американський, американський, український. А, я з них ношу більше американські. Тому що ці я купляв, коли не було нічого, коли я ще не відкрив для себе американський ринок. І зараз переважно ношу ось цю і ось цю. Ця мені так само дуже подобається. Це, напевно, найкраща з моєї колекції. Але в мене є новенькі. Ось ця, ця, які я ще не використовував. О, навіть ще є ця штука. Ось такі в мене кашкети. А якщо тут ще поритися, ось до американський, ось до американський Харлі Девідсон. Я такого типу не дуже полюбляю, але це ж все-таки Харлі Девідсон. Так. Український. Ну да, ви знаєте. Український. Український. Ай, ай. Ну, що ви, куди ви розлітаєтесь? Ну і, звичайно ж, український. Мазепанка. Я в цьому ходжу біля хати, коли роблю щось на подвір'ї. Далі. Це ми купляли в Діснейленді. Такий, як і харлеївський кашкет, пам'ятаєте? Ну і тут ще купа літніх з України також.
Да, це також з України. Так що в мене кашкетів просто завались. Ну і тут мої байкерські курточки, жилетки, рубашка от така крута. Ось така в мене чудо-колекція кашкетиків. В кого ще така є? Хто так само полюбляє ось такі головні убори? Пишіть мені. Ставимо вподобаєчки, підписуємося на мій канал. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!